Серцево-судинна система українців, які пережили стрес війни, на 15 років старша, ніж за паспортом. Шокує, правда? З початком війни побільшало також патології новонароджених. Це за спостереженням лікарів Київського перинатального центру і приблизно на 15%. А випадків діабету у 2023-му виявили на 100 тисяч більше, ніж на початку війни. Війна вбиває нас не лише ракетами і дронами, це удар по здоров'ю, якого ми можемо одразу і не відчувати. А от чи можемо ми себе захистити? Зараз усе розповім, підписуйтеся, ставте лайки, щоб отримувати корисну інформацію про здоров'я. Отже, трохи передісторії. На початку року разом з фахівцями Інституту геронтології імені Чеботарьова я поїхала у Бишівську громаду на Київщині. Там лікарі в рамках програми здійснювали обстеження місцевих і, власне, у черзі кожен скаржився на погіршення здоров'я, а це були люди різного віку, молоді, старші. І це можна було б списати на психосоматику, але лікарі мали не тільки мету обстежити людей, вони також робили свої наукові дослідження і впродовж року вони рахували, підраховували, чи збільшується кількість різноманітних захворювань. Це їхній науковий проект і, власне, минув рік. І от які результати вони отримали. Прошу послухати.
Ми рік надавали допомогу мешканцям Бишівської громади, які постраждали після ракетного обстрілу. І що ми зараз маємо? Це попередні дані, які ми вже отримали і обрахували. Мешканці, які перебували під час ракетного обстрілу і лишаються жити на території громади, в громаді, вони старше свого паспортного віку на 10-12 років. Це такі от дані ми отримали. Ми отримали також за цей рік люди, які не перебували в умовах військових дій, вони мають ознаки хронічної хвороби нирок.
Угу.
Тобто, про що це говорить? З віком зменшується функціональна активність всіх систем організму. Це ми звикли говорити як клімакс, перебудова, 50+. Але у людей навіть 40-річного віку ми бачимо зниження функціонального стану нирок.
Ну, власне, цей коментар, статистику нам озвучила Валентина Чижова, це головний науковий співробітник відділу клінічної фізіології та патології внутрішніх органів Інституту імені геронтології імені Чеботарьова. Ця установа займається вивченням процесів старіння та вікових змін, і під час війни це стало ще актуальнішим. До речі, там мені теж запропонували пройти комплексне обстеження приблизно у той же період, щоб визначити справжній біологічний вік мого організму. І от результати. На той час мені було 38 років, і стан тіла відповідав 28-річному віку, це на 10 років молодше, але от серцево-судинна система навпаки була на 10 років старшою, тобто, умовно кажучи, під 50, як і в жителів Бишівської громади. І ми нагадаю, що комплексне дослідження підтвердило саме це, що війна, на жаль, б'є по нашій серцево-судинній системі і не тільки.
Механізми, пояснюють лікарі, доволі прості. Отже, під впливом стресу в організмі надмірно виділяються гормони стресу, це адреналін і кортизол. У нормальних умовах, якби ми лягали вчасно спати, напередодні одної доби, а прокидалися в інші, в нас би вироблявся мелатонін, гормон сну. А ближче до ранку, десь о 4 ранку, кортизол. Але ж ми не спимо, ми рахуємо ракети і шахеди вночі, дивимося новини. І вже тоді, серед ночі, в нас замість мелатоніну виділяється кортизол. І зранку він теж продовжує виділятися, тобто наш організм постійно під дією кортизолу. А що відбувається далі, теж прошу послухати.
Що таке кортизол? Кортизол – це гормон стресу. Якщо він виділяється, потім знижується і зменшується, це дуже добре. Отакі інтервальне тренування теж у нас в інституті було показано, дихальне тренування. Тобто людина дихає, як піднімається над рівнем моря десь 3-4 тисячі кілометрів, потім дихає повітрям. І це дуже гарно впливає на тривалість життя. Але якщо дати таке навантаження постійно, то людина довго не витримає. Так само і в позиції кортизолу. Тобто кортизол – це підвищений тиск, це підвищена частота серцевих скорочень, це зменшення функціонального і погіршення функціонального стану ендотелію і функції нирок. Тобто і тут уже включаються всі, скажімо так, нейротрансмітерні, якщо так можна сказати, тому що ми не отримуємо дофаміну, ми не отримуємо гормонів радості, ми не врівноважуємо ці гормони стресу з гормонами радості. Вже навіть якісь події, які могли би нас якось порадувати, ми сприймаємо як за звичайні ситуації. І оце дуже погано. І в плані цього і гіпертонічна хвороба помолодшала, і у нас є пацієнт, якому 37 років, і він вже після інсульту. Атеротромботичного.
От уточнення, тобто, наприклад, у нас виникають проблеми з серцево-судинною системою.
Так. Це за рахунок дисфункції судинного ендотелію. Тобто ендотелій – це по площі, це внутрішня вистілка наших судин, і він по площі декілька уімблдонів, так от скажімо. І вагою це 1,5-2 кілограми, це внутрішня вистілка судин. На стресі зменшується здатність цих судин релаксувати, розширюватися. Вони спазмовані. Коли судина спазмована, вона не здатна донести ті поживні речовини до органів, до тканин. Вона не здатна навіть ліки правильно донести, утилізувати організму. І коли функція знижується, в тому числі за судинного компонента.
Ну, от отже, узагальню, цей кортизол, він згодом впливає на все, тобто погіршується функція нирок, серцево-судинної системи. Ну і про серцево-судинну систему ще одне: на 16% збільшилася кількість інсультів в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Таку інформацію подає Міністерство охорони здоров'я і уточнення також за словами профільного міністра Віктора Ляшка, через війну інсульти також молодшають на 10-15 років. Теж ми вже згадували про патології новонароджених. Це, звичайно, на прикладі лише одного київського перинатального центру, але патології різні, тобто недоношені діти, інфіковані діти і діабет. У світі зараз говорять про епідемію діабету, але в Україні через війну ситуація ще гірша. Прошу послухати.
Навіть є декілька українських публікацій, які зараз опубліковані в міжнародних журналах і в яких і розповідається про те, як пропорційно з роками війни збільшується кількість пацієнтів із вперше виявленим цукровим діабетом другого типу. Я би ще хотіла одне речення сказати, що COVID-19 посприяв збільшенню кількості пацієнтів з діабетом. І так само війна сприяє, через що основною причиною є це наші тривожні розлади, це наші постійні стреси, тривожно-депресивні стани. Кількість діабету збільшується не тільки серед тих людей, які живуть, знаєте, в більш таких вразливих, на більш вразливих територіях, а збільшується і серед звичайного мирного населення. І основна причина – це те, що ми перебуваємо всі з вами в постійному хронічному стресі. Якщо говорити про кількість вперше виявленого, да, або про кількість випадків, в Україні офіційно зареєстровано Міністерстві охорони здоров'я 1 200 000 пацієнтів з цукровим діабетом другого типу.
Угу.
Але якщо аплікувати дані міжнародних досліджень на Україну, ну, вважається, що в середньому десь близько 9-11% населення країни мають цукровий діабет другого типу. В Україні в 2023 році десь близько 580 тисяч наших жителів, наших українців отримали діагноз вперше виявленого цукрового діабету другого типу. Тобто офіційна цифра, вона значно є вищою за ту цифру, яка зареєстрована, тобто за 1 200 000.
Це була Яніна Саєнко, кандидат медичних наук, завідувачка відділом вивчення вік-асоційованих кардіометричних захворювань цього ж інституту геронтології. Ну і, власне, те, як стрес під час війни впливає на здоров'я, досліджують вчені по всьому світу. Науковці з 14 до 17 року спостерігали за станом біженців із Сирії, які лікувалися в Йорданському університетському госпіталі. І вони, як і українці, теж виявилися більш схильними до серцево-судинних захворювань. Отже, що нам робити у цій ситуації? Адже війна триває, і от, власне, просто взяти і заспокоїтися нереально.
Перш за все, радять лікарі, треба пам'ятати про прості, але дуже дієві речі. Це збалансоване харчування, так звана формула здорової тарілки або формула долоні, в якій мають бути жири, білки, вуглеводи і клітковина. А для зміцнення судин корисні також зелені овочі та фрукти, і також важливий рух. І тут не треба годинами тренуватися в залі. А як потрібно? Слухайте.
Потрібно мати достатню фізичну активність. Особливо ефективними є прогулянки на свіжому повітрі.
І скільки часу гуляти треба?
Тобто це 10 тисяч кроків щодня – це найпростіше правило. Скандинавська ходьба, прогулянки із подружками, із чоловіком. І в цьому якраз є ще одна третя рекомендація – це соціальні наші комунікації. Да? Це спілкування з нашими рідними, близькими, з нашими друзями, з подругами. Ну і, безумовно, всі додаткові фізичні активності, які також можуть бути. І теніс, і танці, і йога, і якісь групові заняття. Ну, кожен може для себе обрати те, що він хотів би.
Ну, власне, я запитала ще, уточнила про ці соціальні комунікації, як це працює, тому що, ну, здавалося б, що такого, що ми поспілкуємося з друзями чи родичами. Медики пояснили, тобто це, ну, та, звичайно, окрім хорошого настрою, це ще й рух. Тобто, коли ми йдемо кудись на зустріч, ми рухаємося, і чи ми йдемо на якийсь гурток, ми також рухаємося, тому тут немає фантастики, це звичайна медицина. Після дослідження, яке мені зробили в Інституті геронтології, мені, окрім цих простих правил, які я вам вже розказала, також призначили певне лікування. Це навіть не лікування, ми виміряли мені рівень різних гормонів, виміряли рівень вітамінів, зокрема Д та Б, і призначили препарати, а також вітаміни, які я приймала впродовж кількох місяців і отримала результат, ну, окрім того, що показники змінилися, але я себе почала краще відчувати. І, власне, про вітаміни, як їх приймати, які саме, в яких саме пропорціях, що з чим приймати, ми про це вам розкажемо у нашому наступному випуску. Тобто підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати корисну інформацію про здоров'я.